Про події війни говорить СтратКом. Російські війська упродовж доби завдали майже 140 ударів по 46 населених пунктах Сумської області. Поранено і травмовано щонайменше семеро людей. Найбільше ворожих атак було у Сумському, Шосткінському і Конотопському районах, а внаслідок нічного удару по Сумській громаді знищили цілу вулицю. Терористи застосовували дрони, завдали понад 20 ударів кабами і 15 разів обстріляли з РСЗВ. У Харківській області протягом доби одна людина загинула і ще шестеро постраждали. Під ударами були 4 населені пункти. У Куп'янську пошкоджений багатоквартирний будинок, у районі приватний дім і магазини. Російська армія минулої доби вбила одного жителя Донецької області, ще троє людей поранені. Дронами та артилерією били терористи і по Дніпропетровщині. Пошкоджена лінія електропередач, будинок, приватне підприємство та авто. У Херсонській області упродовж доби внаслідок російської агресії поранено троє людей. Пошкоджені 4 багатоповерхівки, 28 приватних будинків, газопровід, приватні гаражі та автомобілі. Є руйнування після російських атак і у Запорізькій області. Упродовж доби там окупанти завдали 500 ударів по 13 населених пунктах. Пошкоджені будинки, лінії електропередач та газопостачання. Загалом надійшло близько 20 повідомлень про руйнування будинків та господарчих споруд. Мирні жителі не постраждали. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка противник застосував для атаки 104 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. Протиповітряною обороною знешкоджено 76 ворожих БПЛА на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 28 БПЛА на 15 локаціях та падіння уламків на 4. Протягом минулої доби на фронті було 159 бойових зіткнень. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмів агресора, на Новопавлівському – 31, на Лиманському ворог атакував 20 разів. На Оріхівському напрямку сили оборони відбили одну атаку окупантів. Тихо було минулої доби на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках. У неділю противник завдав по території України одного ракетного та 79 авіаційних ударів, застосував одну ракету та скинув 130 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4735 обстрілів, зокрема 26 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4711 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби, 1 командно-спостережний пункт та одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 870 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 8 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 291 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 79 одиниць автомобільної техніки та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів.
Сили оборони завдали вогневого ураження по об'єкту паливно-енергетичної інфраструктури противника – Сизранському нафтопереробному заводу. Це Самарська область РФ. Сизранський НПЗ має проєктну потужність до 8,5 мільйонів тонн нафти на рік, що становить близько 3% загального обсягу нафтопереробки в РФ. Підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного гасу та інших нафтопродуктів, які постачаються окупаційним військам. У районі розташування об'єкта зафіксовано влучання і детонацію. Головнокомандувач Збройних сил України працював у районах бойових дій, зокрема на Покровському напрямку, де зараз найскладніше. Як зазначив генерал Сирський, він поспілкувався із військовослужбовцями, які тривалий час тримають оборону Покровська. Відпрацював на командних пунктах частин, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Вислухав доповіді командирів корпусів та бригад щодо оперативної обстановки. Ситуація справді непроста. Противник зосередив на цій ділянці фронту свої основні зусилля. Але маємо тримати лінію. Допомога в організації бойових дій буде надана. Питання щодо додаткових боєприпасів, дронів і засобів РЕБ вирішені, зазначив головнокомандувач. Він додав, що наші війська успішно контратакували і зачистили від ворога села на Донеччині – Михайлівку, Зелений Гай, Володимирівку. Президент України Володимир Зеленський взяв участь у форумі, присвяченому оборонній співпраці та виробництву для потреб сучасної війни. Глава держави поспілкувався з міністрами оборони країн-партнерів, які прибули до України в День Незалежності. У зустрічі взяли участь міністри оборони Канади, Данії, Литви, Румунії, Швеції, а також заступник міністра оборони Чехії, постійний секретар Міністерства оборони Естонії, заступник державного секретаря з питань оборони, міністр у справах ветеранів Великої Британії. Президент подякував за підтримку України. На думку Володимира Зеленського, зараз розпочався процес побудови нової архітектури безпеки Європи, і одним із ключових її елементів мають бути гарантії безпеки для нашої країни. Учасники зустрічі відзначили результативність реалізації данської моделі фінансування українського ОПК і обговорили інші можливі шляхи підтримки. Під час нового комбінованого обміну Україна повернула військових та цивільних. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених воїнів представники практично усіх сил оборони. Усі звільнені провели в полоні понад 3 роки. Це солдати і сержанти, які обороняли місто Маріуполь, Луганський, Донецький, Харківський, Запорізький, Херсонський, Миколаївський, Київський, Сумський напрямки, охороняли Чорнобильську АЕС. Також побачать рідних ті, хто потрапив до рук ворога на тимчасово окупованих територіях в Криму. Нарешті на волі і двоє українських журналістів – це Дмитро Хилюк і Марк Каліуш. Вони були незаконно затримані окупантами у 2022-2023 роках. Серед звільнених цивільних є також медик Сергій Ковальов з батальйону «Госпітальєри», який рятував життя під час облоги на заводі «Азовсталь». Повертається додому і колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який не пішов на співпрацю з окупантами.
Напередодні Україна відзначила 34-ту річницю незалежності. Це найбільше державне свято, яке символізує свободу і незламність українського народу. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський взяв участь в урочистостях з нагоди свята на Софійській площі у Києві. Привітати Україну та український народ особисто прибули прем'єр-міністр Канади Марк Карні, спецпредставник президента США з питань України генерал Кіт Келлог, міністри оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, Канади, міністр у справах ветеранів Великої Британії, заступник міністра оборони Чехії, постійний секретар Міністерства оборони Естонії та духовні лідери. Президент України подякував українським воїнам, які захищають нашу землю, а також усім, хто докладає зусиль, аби захистити нашу незалежність.
Сьогодні незалежність гартується на полі бою. Незалежність закриває небо щоночі. Вона рятує життя в лікарнях. Вона гасить вогонь, вона навчає. Незалежність не спить, цілодобово працюючи на оборонних підприємствах. Бо так важливо, аби наші воїни мали все, аби незалежність мала все, щоб себе захистити.
Президент передав рідним загиблих воїнів нагороди. Пам'ять полеглих героїв різних часів вшанували хвилиною мовчання. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.